Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитеся програму «Деталі на часі». Цього понеділка, 24 квітня, стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його головна мета – вкотре нагадати суспільству про важливість щеплення для захисту від хвороб людей різного віку. У Міністерстві охорони здоров'я зазначають, що це питання є вкрай важливим для нашої країни, адже станом на сьогоднішній день рівень щеплення в Україні є недостатнім. Зараз поряд зі мною головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. І, як ви здогадалися, ми будемо говорити про вакцинацію. Вітаю вас, пані Вікторія, в нашій студії.
Доброго дня.
Я дуже дякую вам, що попри ваш насичений робочий графік, ви все-таки знайшли час бути у нашій студії і обговорювати таку важливу і актуальну тему. Що ж, як я вже зазначила, цього понеділка стартував Всесвітній тиждень імунізації, який буде тривати до 30 квітня, зокрема й на Закарпатті. Розкажіть, будь ласка, які заходи в межах цього тижня відбулися в нашому регіоні з метою нагадати людям про важливість вакцинації?
Заходи були плановані іще задовго до початку тижня імунізації. Сімейні лікарі спільно з епідеміологами, спільно з освітою проводять круглі столи, зустрічі, обговорюють важливість питання вакцинації. До прикладу, результатом такої плідної спільної роботи стало організація такого виступу у Великоберезянському ліцеї, там, де маленькі дітки першого класу розказували віршики, зіграли сценку про вакцинацію, і були присутні батьки, і ми вкотре разом з епідеміологами, з освітянами довели до відома батьків про важливість власне вакцинації. З свого боку, я розумію, що заклади освіти грають нам дуже велику роль, адже саме там у нас може відбуватися виникнення, поширення інфекційних хвороб, відповідно від яких існує вакцинація. І завжди батьки прислухаються до думки вчителів і, власне, організувати такий процес, організувати таку просвітницьку роботу в закладах освіти – це є зараз для нас пріоритетно. Крім того, що заплановані також у нас вакцинації у спільноточках ЮНІСЕФ. Нагадаю, це три локації, одна в Тячеві, дві в місті Ужгород, це Совине гніздо і вулиця Швабська. Крім того, що там для дітей будуть і всякі активності, ігри, розваги, можна буде зробити вакцинацію як для діток, так і для дорослих. Зараз там чергують мобільні бригади. Ну і відповідно в суботу, тобто завтра на площі Театральній, також буде відбуватися такий захід з промоції здорового способу життя, скандинавська хода, різні обстеження, а також буде можливість здійснити вакцинацію, так само як для дітей, так і для дорослих.
Чудові новини. А пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Закарпатті із інфекційними захворюваннями та темпами вакцинації проти них?
Якщо ми порівнюємо перші 3 місяці 23-го, перші 3 місяці 22-го року, то ми маємо в загальному ріст інфекційних захворювань на 40%. Це відбулося за рахунок того, що повністю були відмінені різні обмежувальні заходи. Відповідно, почалася війна, був великий приток внутрішньо переміщених осіб. Крім того, ми бачимо, що деяке таке зниження уваги було до вакцинації. Крім того, в першому кварталі 2022 року в нас ще тривала пандемія COVID-19, було дуже багато випадків, і відповідно ми таку бачимо таку кореляцію. Як тільки почалася пандемія, інші інфекційні захворювання, вони трошки відійшли на інший план. Проте вже хочу відмітити, що в кінці 2022 року, з початку 2023 року, ми почали по кількості зареєстрованих випадків виходити потрошку на допандемічні часи. Тобто, якщо ми говоримо, що плюс 40%, ну це якби багато, але якщо ми рівняємо, до прикладу, 2019 рік і 2023, ну це так в межах таких фонових рівнів. Єдине, що нас дуже-дуже насторожує, це те, що минулого року частка вакцинокерованих інфекцій серед всіх випадків зареєстрованих складала трохи більше, ніж 1%. В цьому році це є 10%. Тобто наразі ми маємо ріст епідемічного паротиту, це вакцинокерована інфекція, і вже з початку року в нас зареєстровано 77 випадків. Ну і маємо 4 випадки кашлюка. Це нас дуже турбує, адже ми розуміємо, що разом з захворюваністю епідемічним паротитом ми очікуємо спалах кору. В умовах війни нам не хочеться мати спалахи будь-яких інфекційних захворювань, тому якщо їх можна профілактувати шляхом вакцинації, однозначно треба це зробити. Разом з тим хочу звернути дійсно таку увагу на епідемічний паротит, тому що є такий міф у батьків, що це стосується і небезпечно тільки для хлопчиків в силу того, що порушується репродуктивна функція в подальшому, але хочу зазначити, що вражаються інші органи, та ж підшлункова, яка як потім може викликати різні, скажімо так, несприятливі стани у дітей вже більш дорослому віці. І крім того, є ще один такий розповсюджений міф, що якщо дитина, до прикладу, перехворіла кором, ну ми розуміємо, що у нас було декілька таких циклічних спалахів кору, то їй не потрібно робити вакцинацію. Ще раз нагадую, вакцинація від кору, паротиту, краснухи, вона робиться незалежно від того, чи хворіла дитина, в принципі, на одну з цих трьох інфекцій.
От давайте продовжимо це питання. Я б хотіла попросити вас, аби ви назвали перелік тих щеплень, які повинна мати доросла людина і дитина, особливо під час війни, котрі з них є пожиттєвими, а які потрібно оновлювати. І, власне, чому деякі вакцини потрібно оновлювати?
Це залежить від власне виду вакцини, від захворювання і яким чином ця вакцина діє. Ми розуміємо, що якщо є жива вакцина, тобто живий збудник, він ослаблений містить, в даному випадку це вакцина проти поліомієліту, оральна форма, і вакцина проти кору, паротиту, краснухи. Це є живі, але ослаблені вакцини, вони дають практично пожиттєвий імунітет. І тому вакцинація проходить поліомієліту практично первинний вакцинальний комплекс до року, перша ревакцинація 18 місяців, 6 і в 14, і цього вистачає. Якщо ми говоримо про кір, то достатньо отримати 2 дози в рік і в 6 років для того, щоб мати пожиттєвий імунітет. Інші захворювання, які в нас профілактуються вакцинацією, вакцина для їх профілактування, власне, вона містить частинку якусь збудника. І тому або виробляється імунітет до токсину, правильно, якщо ми говоримо про дифтерію та правець, тобто там імунітет іде не на збудника, а власне на вироблення токсину, що в принципі атакує організм під час захворювання, то такі прививки треба періодично повторювати для того, щоб підтримати імунітет в такому хорошому стані. Ну, це, власне, стосується дифтерії правця. Ми не забуваємо, що в 16 років ми останню прививку отримаємо таку в дитячому віці, що ми будемо говорити, і далі кожні 10 років ми не повинні забувати, ми повинні звертатися до сімейного лікаря. Особливо це актуально під час війни. Ми розуміємо, що є рани, брудні рани, ризики інфікування правцем зараз є дуже високі. Разом із правцем, звичайно, дуже важливо зараз йде гепатит Б. Ми розуміємо так само на фронті різні маніпуляції, можливо, не завжди безпечні, є різні нюанси, тому вакцинація від гепатиту Б дорослих, вона є дуже актуальна. На жаль, поки що у нас вакцинація від гепатиту Б для дорослих, вона не є за календарем, вона є рекомендована, і тобто треба самим купляти вакцину.
Угу.
Але я думаю, що це вартує зробити для того, щоб себе убезпечити.
Пані Вікторія, що робити у випадку, коли у людини немає даних щодо тих щеплень, які вона отримала ані у паперовій, ані у електронній формі? Я, до прикладу, чесно зізнаюся, я не знаю, які вакцини я отримала у дитинстві. Що робити?
Ну, ми вважаємо, якщо немає документально підтверджених даних про вакцинацію, ми апріорі вважаємо, що людина є невакцинованою. І ми можемо розпочати вакцинацію проти окремих інфекційних захворювань вже в дорослому віці. Перше, що я б рекомендувала зробити, це дифтерія правець.
Угу.
Є схеми згідно інструкції, як розпочати вакцинальний комплекс у дорослому віці, тобто коли доросла людина апріорі там не вакцинована або втрачені дані. Інше інфекційне захворювання, яке я вже сказала, це гепатит Б. Його можна робити в будь-якому віці, можна розпочинати вакцинальний комплекс, це 3 дози для того, щоб сформувати імунітет, це обов'язково можна зробити. Разом з тим, я би рекомендувала все ж таки КПК навіть дорослим. І я пам'ятаю, коли була ліквідація останнього спалаху, ми навіть проводили вакцинацію проти кору, паротиту, краснухи окремим групам професійного ризику, але хочу зазначити, що зараз дійсно у нас є скупчення людей, люди перебувають в укриттях, і одна людина, якщо з 10 одна хвора, 9 інфікуються. І хворіють кором як дорослі, так і діти, і дорослі можуть також важко хворіти як кором, так і паротитом. Ну і, звичайно, якщо людина має бажання і має можливість подорожувати в ендемічні країни щодо поліомієліту, це такі як Афганістан, Пакистан, я би рекомендувала також зробити це щеплення, незалежно від того, чи була вакцинація, чи ні, поновити.
Угу. Зараз чимало українських жінок разом із дітьми внаслідок війни перебувають у європейських країнах і зіштовхнулися з тим, що у тих державах більш широкий список обов'язкових вакцин. Вони щепляться і від вітрянки, і від ротавірусу, і від менінгококу, і від вірусу папіломи людини. У нас ці вакцини поки що носять рекомендаційний характер, але чи можемо сподіватися, що згодом і в Україні вони стануть обов'язковими?
Так, дійсно, календар щеплень в Україні є одним із найбільш обмежених по кількості захворювань, які профілактуються у Європі. З розпаду Радянського Союзу ми додали тільки дві інфекції, котрі ми профілактуємо – це гемофільна інфекція і гепатит Б. До війни активно обговорювалося і вже майже практично було впроваджено вакцинація від пневмококової інфекції. Ми знаємо, що пневмокок викликає важкі форми менінгіту, зачасту із летальними наслідками, викликає інші захворювання, особливо в дітей молодшого віку до 5 років. Але, на жаль, війна ці плани трохи відтермінувала в часі, і я думаю, що ми до цього рано чи пізно повернемося. Звичайно, чим більше інфекційних захворювань профілактується, тим краще створюється колективний імунітет. До прикладу, вакцина від ротавірусної інфекції дуже хороша, дуже класна, якісна вакцина. І хочу додати, що, до прикладу, якщо у нас є захворюваність на гастроентероколіт, да, загальна, то 53% це є діти. Це хвороба брудних рук, вона дуже легко передається між дітьми під час ігор, під час контактів. І, як правило, коли вже батьки з дитиною звертаються до лікаря, дитина вже поприймала там якісь препарати, Там, і вона, ну, ми не діагностуємо її в повній мірі. І якщо, я думаю, якщо б була налагоджена діагностика 100% випадків гастроентероколітів, ротавірус займав би дуже значну частку.
Угу.
Тобто це така дуже важлива інфекція. Разом з тим, менінгококова інфекція для Закарпаття дуже актуальна, гепатита актуальна. Єдине, що би я додала би в національний календар щеплення, це вакцинація проти папіломавірусної інфекції, позаяк ми дбаємо про здоров'я наших дітей на багато-багато років.
Знаєте, тема вакцинації вже для мене стала такою близькою. Я не вперше обговорюю її у цій студії з різними лікарями. Я спілкуюся на цю тему із своїми друзями, знайомими, ну, взагалі з оточуючими. І от я вже помітила, що часто люди, котрі б і хотіли зробити вакцину, вони мають якийсь страх робити її в державній установі і навіть надають перевагу приватній клініці. Скажіть, будь ласка, чи де потрібно, в принципі, вакцинуватися і наскільки зараз є доступна ця процедура, чи вона є платна, чи вона є безкоштовна?
На мою думку, людина довіряє не клініці, людина довіряє лікарю, незалежно від того, де він працює, чи в комунальному закладі, чи в приватному.
Угу.
Якщо між лікарем і пацієнтом існує ця довіра, якщо налагоджені добрі, хороші відносини і дійсно пацієнт довіряє дитину лікарю для вакцинації, то такий пацієнт піде за тим лікарем будь-де, будь-куди, і він буде триматися з ним на зв'язку. Щодо вакцини, у нас є зараз 70 надавачів послуг з рутинної імунізації. Це як центри надання первинної медико-санітарної допомоги 32 і 38 фізичних осіб-підприємців або медичних центрів.
Угу.
Вони також отримують вакцину із державного бюджету, котру міністерство через міжнародних партнерів закупляє для України. Тобто частково вакцина і в приватних клініках вона є за державний бюджет, і вона така ж сама, як у комунальних закладах. І я хочу зазначити, що власне фахівці, де би вони не працювали, якщо вони хороші фахівці, якщо вони дбають про здоров'я, вони дбають про холодовий ланцюг, то робота їхня буде на високому рівні.
Чи можете зараз запевнити наших телеглядачів, що вакцина в Україні якісна, зважаючи на те, що вона повинна зберігатися в певних умовах, ну, до прикладу, навіть в температурному режимі? А пам'ятаємо той час, коли у нас були блекаути, було відключення електроенергії, то мені здається, що не завжди вдавалося забезпечити оці умови.
О, дуже хороше питання. Якщо ми говоримо про якісну вакцину, навірно, ми в першу чергу маємо на увазі безпечну вакцину.
Так.
В чому заключається безпечність вакцини? Це здатність чи нездатність викликати очікувані реакції. Ну, треба зазначити, що може після будь-якої вакцини може бути очікувана реакція у вигляді почервоніння, болю у місці введення і таких загальних якихось там підвищення температури тіла. Один випадок на мільйон щеплень, коли можуть бути важкі алергічні реакції. З 15-го або 16-го року, боюсь помилитися, всі вакцини, котрі є в Україні, закупляються через Всесвітню організацію охорони здоров'я, тобто вони є всі рекомендовані ВООЗ. Це особисто для мене це є знак якості. Позаяк там дуже важка і складна процедура у компаній, котрі виготовляють вакцини, пройти оцей весь довгий шлях і отримати верифікацію, що ВООЗ рекомендувала їх до використання. Приведу один приклад. Не всі вакцини від COVID-19 наразі дозволені ВООЗ. Тобто їх є багато, але дозволених до використання дуже мало. Тобто це для мене є знак якості. Інше питання, як ви кажете, холодовий ланцюг. Звичайно, дуже важливо, плюс 2, плюс 8. Не можна заморожувати, не можна, щоб вони були під дією прямого світла, тепла. Це все впливає першочергово не на здатність вакцини викликати побічні реакції, це впливає, власне, на якість вакцини. Тобто, якщо під час зберігання вакцини були порушення холодового ланцюга в будь-який діапазон, чи мінус, чи плюс, ця вакцина просто може бути недієвою. Тобто щеплення зроблене, а імунітету немає. Це ось єдине дійсно, що може бути після порушення холодового ланцюга. Під час блекаутів важко було працювати, звичайно, налагоджені були логістичні доставки, тобто максимально центри зберігали вакцину централізовано, позаяк амбулаторія, тобто одна з амбулаторій в будь-якому центрі мала генератори. І відбувалися такі, як адресні поставки, тобто якщо там було заплановано в якомусь населеному пункті, там, до прикладу, на завтра, стільки-стільки дітей на таку-таку вакцинацію, вакцина переміщалася туди. Тобто, ми максимально хотіли зберегти вакцину. Позаяк ми розуміли, що, можливо, нам не привезуть нову, тому що війна, логістичні шляхи порушені, як раніше провозили літаками, не можна, тобто ми дуже її берегли.
Пані Вікторія, ну і наостанок нашої розмови я б хотіла, аби ви розповіли, чи всім людям можна вакцинуватися, які є протипоказання до щеплень.
Протипокази є абсолютні і є тимчасові. Абсолютних протипоказів є досить мало. Це є алергічна реакція або алергія на будь-яких із компонентів вакцини, вони зазначені в інструкції. Є важка алергічна реакція на введення попередніх доз, або є така категорія осіб за станом здоров'я, яким протипоказані живі вакцини. Їх є дуже мало. Все інше – хронічні захворювання, алергічні реакції, сезонні риніти, бронхіальна астма, якісь неврологічні захворювання не є протипоказом. Єдине, що ще може бути тимчасовим протипоказом, це є захворювання, яке там, до прикладу, супроводжується підвищенням температури тіла, тобто таке респіраторне, або якщо людина приймає імуносупресивні препарати. В цьому випадку, якщо вона приймає імуносупресивні препарати, введення вакцини не рекомендовано, власне, тому, що імунітет не сформується, бо імунна система пригнічена.
Ну що ж, я щиро дякую вам за цю дуже потрібну і корисну розмову. Я сподіваюся, що нам вдалося достукатися до наших телеглядачів, і частина з них, можливо, якщо не вакцинується, то принаймні зверне увагу на своє здоров'я, бо в умовах війни ми в потоці отих негативних новин часто забуваємо про стан свого здоров'я, як психологічного, так і фізичного, а так не повинно було би бути. Я дуже дякую вам за те, що ви розповіли багато цікавого на цю актуальну тему, і буду рада вас бачити у нашій студії ще раз. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Спасибі, що провели свій вечір разом із нами. Я бажаю вам тихих, спокійних вихідних. Побачимося рівно за тиждень. Нехай вам щастить!